Що це?
Це скриня зі скарбами, кряже.
О, а це що?
Оце, кряже. Це комікс.
Що?
Ну, якщо конкретно, комікс на основі Epic NPC Man. Веб-серіалу, де ми є персонажами.
Вибач, що?
Давай поясню, кряже. На перший погляд, може здатися, що ми з тобою фонові персонажі у відеогрі, коли насправді ми фонові персонажі у веб-серіалі на основі відеоігор.
Як червоні проти синіх?
Схоже так.
Ну, це вже здається зайвим.
Що саме?
Робити комікс на основі веб-серіалу.
У першоджерелі коротких комедійних скетчах явно недостатньо контенту, щоб заповнити цілий комікс. О, навпаки, кряже. Epic NPC Man виходить уже багато років. Вийшло сотні епізодів. Він може здатися простим веб-серіалом без особливої глибини. Насправді, колись давно кінцеві заставки іноді були довшими за епізоди. Не може бути. Це правда. А тепер Epic NPC Man розростається.
Всі персонажі розвинулися.
Грег, наприклад, раніше був просто невиразним фоновим NPC, скромним часниковим фермером. А тепер у нього безліч пригод. Він мандрував землями, бився з вампірами. У нього навіть були дружина і дитина.
Щоб мене.
Вже не кажучи про інших побічних персонажів. Є Барадун, є Бейлін, є Боджер, є Юджин, Фред, Фреда. Насправді у Бейліна була своя півгодинна короткометражка.
Ого, а знаєш, твоя правда, там дійсно багато персонажів.
Так, дивись, тут навіть є ми, подивись на нас.
І справді, хіба ж ми не красунчики?
Так. Тож, якщо подумати, можливо, там навіть забагато контенту, щоб вмістити його в одному коміксі.
А знаєш, гадаю, ти маєш рацію.
Так, їм доведеться добряче попрацювати, щоб придумати хорошу історію. Обіграти концепцію відеоігор, зберігаючи вірність персонажам, світу, першоджерелу — непросте завдання.
Саме тому Viva la Dirt League співпрацює з Bad Egg Publishing.
Вони зібрали найкращих письменників і художників, які вклали всю свою любов і турботу в цей комікс, зберігши при цьому почуття гумору Viva la Dirt League і створивши дивовижну історію власними силами.
Знаєш що, це справді звучить неймовірно.
Так і є, кряже, так і є. Тут є улюблені персонажі, плюс кілька нових.
Ну, схоже, Viva la Dirt League дійсно перевершили себе.
Так і є, дякую.
Так, ну це все чудово.
Але це не пояснює, як комікс опинився у скрині для скарбів. Ну, гадаю, художній відділ поклав його туди, щоб ми прорекламували його фанатам. Що? Ну, бо ми ж хочемо, щоб наші любі фанати познайомилися з цим дивовижним коміксом. Тому ми розмістили тут посилання, щоб вони могли зайти і купити його.
Невже?
Так, посилання ось тут, тому ви з того боку екрану ви можете перейти за посиланням і купити цей чудовий комікс.
Ну, це просто чудово.
Так, Адам і Алан з Viva la Dirt League дуже пишаються ним. Я радий за них. Так, це чудово. Так.